Але ви, друзі, тільки уявіть, це все були робітничі цехи. Тут щось виробляли, люди тут втомлювались, ходили, працювали, щось робили. А там, зверніть увагу, на другому поверсі автостоянка, автомобільна стоянка така. І працювали від дзвінка до дзвінка. А зараз тут ресторанчики, люди ходять, відпочивають, заробляють в інших цехах або на інших роботах. Тобто життя триває. Класно, класно зробили, мені подобається. В вигляді друкарської машинки зробили таку інсталяцію. Тобто тут можна і сфотографуватись цілою бригадою, та тут цілим підприємством можна сфотографуватись. Такі літерки в вигляді стільців. Єстешмі з Лодзі. А ось тут поруч, а ось тут поруч ще ось таке стоматологічне крісло зроблене. Якщо у вас є якісь страхи відносно стоматології, ось уявіть собі стоматолога, <laughs> який лікує в такому кріслі. <laughs> Ой, боже мій. Ну, цікаво, цікаво зроблено. Фантазія була на рівні. І що у нас, друзі, тут п'яна вишня. Звичайно, що п'яна вишня. Куди ж без п'яної вишні. Але бачите, як вона тут у Лодзі оформлена. Класно. Стоїть собі окремо. Не всередині там які, якихось будиночків.